Городники, які мають теплиці, жартують про себе, що у них навіть снігу взимку не допитаєшся, тому що вони його до себе в теплицю закидають. Ми спробуємо проаналізувати, чи потрібно це робити або робота ця буде марною, а то і може заподіяти шкоду. Навіщо потрібен сніг в теплиці взимку? Ті городники, що регулярно кожну зиму проводять цю операцію, наводять свої вагомі аргументи. Сніг оберігає ґрунт від глибокого промерзання. Початком танення живить ґрунт водою і готує її до посадок. Снігова вода за своїм складом перевершує будь-яку іншу, крім дощової. Є іще один плюс такої операції – накидання снігу. Прекрасна фізична зарядка, поєднана з користю для вашого городу. Звичайно, 100% працюючих рад не може бути в цьому питанні, як і в будь-якому іншому. Справа в тому, що якщо на вашій ділянці ґрунтові води розташовані близько до поверхні, то завантаживши в теплицю багато снігу, ви отримаєте навесні в ній справжнє болото. Про це якраз говорять противники заповнення теплиці снігом. Коли і як правильно накидати сніг в теплицю. При заповненні теплиці снігом важливо і час, і його кількість. Якщо робити це з осені, сніг допоможе зберегти корисну мікрофлору, не даючи їй вимерзнути за умови проведення осінньої обробки від шкідників. Якщо заповнюєте в лютому, зберігаєте вологу за принципом смуг снігозатримання. Прихильники цієї процедури стверджують, що бажано накидати сніг товщиною півметра, не менше. Є ще один нескладний варіант запастися м'якою талою водою зі снігу. Для цього потрібно набити снігом підготовлені для цього бочки, ущільнивши його якомога сильніше. Якщо у вас не дерев'яна, а сучасна теплиця з полікарбонату, що вона практично не дихає, а тому з початком танення снігу її необхідно частіше провітрювати, щоб уникнути зайвого перезволоження. Відео «Сніг в теплиці. Чому саме намете?» Не найкращий варіант, можна зустріти ще й третій варіант щодо снігу до теплиці. Його прихильники дотримуються думки, що сніг в теплиці бути присутнім може, але за принципом «саме намете», щоб намело саме. Потрібно залишити двері і квартирки в теплиці відкритими, а це загрожує тим, що в результаті ви залишитеся до початку весни взагалі без теплиці. Яскравих ілюстрацій цього на городніх сайтах повно. Зібратися теплиця може навіть від того, що випав снігу буде багато, особливо якщо зсередини вона додатково не укріплена. Відео «Сніг в теплиці» за і проти. Так як ми живемо в селі постійно, то контролювати все, що відбувається, нам простіше. У теплицю, в якій більш піщаний ґрунт, накидаємо сніг в лютому, товщина шару становить не більше півметра. Коли сонечко починає припікати, сніг тане досить швидко. Теплиця знаходиться з південного боку ділянки, і до початку посівного сезону ґрунт в теплиці саме така, яка необхідна, чому і не скористатися м'якою сніговою водичкою.
Відкликання на форумах городників до питання снігу в теплиці ставлення неоднозначне, є і прихильники, які роблять це вже багато років поспіль, є і переконані противники. Відгук за батьки мої, хоч і не молоді, вже завжди снігу накидають в теплицю по самий дах, врожаї відмінні, і земля в теплиці відмінна. Я ж в цьому році тільки придбала будинок, там жила бабуся 90 років, тому город досить запущений, земля хороша, а в теплиці пил-пилом у 2015 садила в теплицю, добре росте. Але земля все ж курна, після поливу кіркою схоплюється, весь час рихлила, за межами теплиці земля та ж про кірки не було. Висновок: та не сніг якось позитивно позначається на структурі землі, так що я в цю зиму сніг в теплицю закидаю, як батьки роблять. Люба Миколаївна. Дача в твлю індекс шоптопіц 55139 60 відгук проти. Талий сніг ніхто не розігріває, він холодний апріорі. І якщо колодязна вода в районі 10 градусів, то талий сніг близький до нуля. Метод танення не вимиває в низлежащі шари ґрунту корисні ва, якщо тільки снігу мало. А якщо багато, то все, що розчиняється, піде вниз, а це і є ефект зливи, вимивання в низлежащі шари корисних речовин. А в теплицю ви не тільки злежаний сніг закидаєте, але ще і шаром в кілька разів перевищує вуличний вже злежаний. Спробуйте порівняти масу снігу на один к на вулиці і в теплиці, якщо вона майже до даху забита. Спосіб хороший, якщо ні звідки по весні взяти воду. Люди в такому випадку і порожні бочки снігом дуже щільно набивають, але якщо є вода, то забивати теплицю снігом майже в рівень має сенс. Якщо хочете кілька зайвих кілограмів скинути і час на свіжому повітрі провести. Імхо, Влацк, Кнік, Дача в тврю індекс шоптопіц 55139 60. Якщо вирішили, що у вашому випадку сніг в теплиці стане помічником у підготовці майбутнього врожаю, то пора братися за лопату. Якщо ж боїтеся отримати до початку посадкового сезону болото в своїй теплиці, цю процедуру краще скасувати, але є ще спосіб із заповненням снігом вільних ємностей.